У ніч на п'ятнадцяте липня близько першої години ворог завдав три ракетні удари по цивільній інфраструктурі Шосткинської громади. У епіцентрі вибухів опинився Свеський психоневрологічний диспансер, який було евакуйовано до Шостки два роки тому через те, що окупанти п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього авіабомбами вщент зруйнували їх будівлю. Шосткинський міський голова Микола Нога з місця надзвичайної події розповів про наслідки пережитої атаки.
Надзвичайно важкий був удар цієї ночі, коли прилетіло по, по об'єкту, який ну, взагалі ніякого відношення до війни не має. Це інтернат хворих людей, який був релокований з попередньої громади. У нас знаходився, ніяких проблем нікому не створював до війни, абсолютно, ще раз говорю, ніякого відношення. І ось так вийшло, розбомблений цей інтернат, пошкоджено багато житлових будинків. Одна дівчина поранення отримала. Добре, що там керівництво таке, яке забрало людей вчасно. І, і от, і, і завдяки Богу люди залишилися живі.
На щастя, завдяки своєчасним і професійним спільним діям обласної, районної та місцевої влади вдалося запобігти трагедії, і сто сімдесят чотири підопічні та дев'яносто працівників в момент прильотів знаходилися в безпечному місці. Але уламками скла поранено чотирнадцятирічну дівчину, яка в момент повітряної тривоги бігла до укриття. Унаслідок влучань російських ракет завдано значних руйнувань та матеріальних збитків не тільки Свеському психоневрологічному диспансеру. Вибуховими хвилями пошкоджено одинадцять багатоквартирних житлових будинків, два заклади освіти, одне нежитлове приміщення та транспортні засоби. Найбільше постраждали мешканці вулиці Озерна.
Это два- дом двадцать шесть Озерна. Я живу в другій квартирі. Это якийсь жах. Добре, що я спала у спальні, не в зале, который на торце, потому что от взрыва лоджия сложилась. У меня еще собачка маленькая, Йорк. В общем, а он до сих пор в квартире <laughs> тремтить. В общем, не знаю, страшно. Я когда первый вибух, за собаку, сумку с документами и в подъезд. Ну, чтобы сюда в подвал спуститься. Не успели. Только в тамбур. Прилет. Ну, в общем, жах. Вот этих соседей, у них кирпич прилетел отсюда, прям в телевизор. Телевизор даже разбитый. У- у- на другой квартире стенку разбили кирпичом. Ну, это, это кошмар. Кто-то рассказывал, что, говорит, уже россияне на сайте на своих выставили, что по якомусь складу они лупанули в Шостці. Я говорю, який склад? Больные люди, девяносто лет, бабушки или сидячие, лежачие, что угодно. Так что, ой, жесть.
Позвонила нам сусідка, напроти живе, сказала: "Приїжджайте, у нас горе, прилетіла якась ракета, наробила шкоди".
Напроти цієї квартири.
Ми приїхали, оце побачили таке-таке. Ну що, розбитий балкон, Вікна на балконі побиті. А так, слава Богу, нічого.
На місці надзвичайної події із самого ранку працюють усі екстрені та профільні служби. Постраждалі люди разом із комунальниками наводять лад, прибирають скло та цеглу, забивають вікна плівкою чи фанерою, прибирають територію, домівки і подвір'я. Житлово-комунальна організація, яка обслуговує пошкоджені будинки, обстежує під'їзди.
На сьогодні в нас тут пошкоджено чотири, п'ять будинків, того що в нас їх тут, в нас їх тут всього п'ять, і всі вони, кожен з будинків в більш або меншій мірі вони пошкоджені. Ось оцей будинок, він найбільше пошкоджений, сусідній будинок там також. Наразі проводиться плівкою, оббиваємо вікна в місцях загального користування. Зараз робимо заміри, далі будемо вирізати ю ес бі, щоб забивати. Спитаємо у людей, що, що потрібно, як потрібно, пробуємо допомагати, якщо потрібна якась інформаційна допомога, то ж куди звертатись, що робити. Що стосується квартир, то люди пишуть, звертаються через Дію, подають документи самостійно. Ось ми сьогодні спілкувалися, сказали, люди вже деякі фотографували і вже навіть в Дію надсилали документи. Наскільки я розумію, тут штаб відкритий і також людям допомагають сформувати заявку на пошкоджене житло. Тобто житло – це власність, приватна власність, і тут уже люди самостійно вирішують. Далі будемо дивитися, які квартири не житлові, хоч це і кооперативний будинок, але тут є нежитлові квартири. Тоді вже будемо, будемо щось з міською радою вирішувати, владою, що, що як його забивати, щоб воно ж ось так не, не залишалося.
Пліч-опліч із міською владою та комунальниками традиційно надають допомогу постраждалим і волонтери, зокрема Шосткинської організації Українського Червоного Хреста.
Ми вже третій день працюємо, виїжджаємо, реагуємо на приліти. Вчора ми допомогли десь біля тридцяти домогосподарствам. От, ми допомагаємо плівкою тарпауліном. Це плівка, яка мож-, можна оббивати вікна. От, вчора у нас ще була арміра, арм-, армована плівка, але вже, нас, на жаль, стільки прильотів, вона закінчилася. От, і сьогодні у нас тільки тарпаулін. Чекаємо зараз людей.
Є прильот, і після нього залишаються уламки, осколки і, можливо, щось вибухонебезпечне, наприклад, боєприпаси, які там несуть з собою безпілотники. Роздаємо ось такі матеріали, ось такий, ось такий роздатковий матеріал, розказуємо людям, інформуємо населення, розказуємо, куди можна дзвонити, до кого звертатися. Ми говоримо про е, ракету касетну, яка несе з собою касети, тобто це багато маленьких боєприпасів, або ну таких от в долоньку, наприклад. Всередині самої ракети, всередині корпусу, вони їх розкидають навколо. Вони можуть Зачіплятися, наприклад, на дерева, їх складно знаходити. Вони можуть падати і не вибухати одразу, бо принцип дії у них буде такий, що там людина повинна е- зачепити цей боєприпас. Або, наприклад, е- може бути така історія, як воно буде спрацьовувати, наприклад, за таймером. Тобто ми не знаємо, що закладають в такі ракети, да, е- і що розкидають з ними. Це ось дізнаються вже представники Де Ес Ен Ес на місцях, коли починають обслідувати територію, але може бути будь-що, і ми інформуємо про це населення.
Шосткинський міський голова Микола Нога дякує усім людям та волонтерам за те, що не нехтують сигналами повітряної тривоги, за згуртованість і небайдужість до чужого горя.
Російський агресор третю добу масово обстрілює нашу громаду. Масово по різним напрямкам, по різним територіям. І ми вимушені створювати три штаби по ліквідації наслідків, вимушені запрошувати і громадську організацію «Проліски», і Червоний Хрест, і задіяли свій матеріальний резерв. Максимальну кількість підприємств, які у нас є, залучили для того, щоб допомагали відновлювати і в цілому, і людям конкретно в квартирах. Я звертаюся до жителів нашої громади, давайте перетерпимо ці часи, це перше. Друге, надзвичайно відповідально відносимось кожний за своє здоров'я. Ті дві, два мужчини, які, які загинули тут по Садовому бульвару, виявилось, просто прийшли подивитися, що там проходить таке. І КАБ, і життя нема. Сьогоднішню ніч одна із ракет була з касетними боєприпасами. Вони розлетілись по всій території, ми предупреждали, в тому числі я через свій Facebook. Я зранку був, люди питають, де взяти. Я говорю, ну я інколи пишу на Facebook, якщо це можна написати, там е, читайте, що не можна брати в руки нічого невідомого, ніякого предмету. Вони можуть бути замасковані, вони можуть з детонаторами підрива з послідуючим терміном, вони можуть від наближення, ну, ну цілий спектр цих касетних боєприпасів. І тому ми повинні розуміти, що ми вже не живемо як рік назад, як півроку навіть назад. Ми живемо в території, яка знаходиться в прямих бойових діях. І кожен повинен думати за себе. Обстріл в укриття, нема укриття, в квартиру, в квартиру між двох стін. Але не бути на вулиці, не виглядувати в вікна, не виглядувати з балконів. Нічого любопитного війна не приносить, кроме крові, сльози і горя. Давайте берегти один одного.
Для ліквідації наслідків ворожої атаки в укритті школи номер вісім розгорнуто штаб, де консультують постраждалих та приймають заяви на обстеження пошкодженого житла.